The American embodiment of greatness, style and beauty.
Американське втілення величі, стилю та краси.
Dodge Challenger.
Dodge Challenger.
Brutal design.
Брутальний дизайн та велика потужність робить з нього неперевершеного майстра спорту зі спалювання резини.
Great power makes it an unsurpassed master of sports. For burning rubber.
Навіть на хайвеї він демонструє прекрасну динаміку з максимальною швидкістю двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Але що це? З'явився сторонній звук і вібрація від машини.
Вітаємо! Ви на зв'язку з REMDNEPR. Маєте проблеми з карданом? Ми розуміємо. Давайте вирішимо це разом. Почнемо з попередньої діагностики кардану. Давайте перевіримо, звідки саме йде цей звук. Виявили несправності. Переходимо до майстерні. Дефектуємо кардан. Почнемо з хрестовини. Бачимо несправності. Також зруйновано підвісну опору. Вона і давала сильну вібрацію на авто. Відмічаємо дефекти. Перевіряємо геометрію. Є зміщення. Почнемо розбирання кардану. Вибиваємо захисні кліпси, які тримають хрестовину. Використовуючи болгарку з диском по металу, видаляємо балансувальні грузики. Це робиться для того, щоб після відновлення кардану встановити новий при балансуванні. Щоб зняти хрестовину, ми використовуємо прес. За допомогою нього видавлюємо хрест з кожної зі сторін. Очищуємо від бруду та піскоструємо деталі. А поки кардан сохне, щоб ви знали, REMDNEPR займається не тільки легковим, але й комерційним транспортом. Це кардан вантажної автівки. У нього несправне шліцеве з'єднання. Ми робимо заміну на нове. За допомогою токарного станку підганяємо діаметр до потрібного. У нашій майстерні найбільший склад оригінальних запчастин на кардани у Дніпрі, тому ремонт розпочинається миттєво. Отже, наш майстер бере необхідні запчастини для ремонту та приступає до роботи одразу. Підготовлюємо деталі та приступаємо до встановлення нової хрестовини. Пресуємо підшипники за допомогою вже знайомого нам пресу. Інсталюємо хрестовину та перевіряємо її працездатність. Розпаковуємо нову оригінальну підвісну опору. Приступаємо до встановлення її на наш кардан та фіксуємо всі з'єднання. Перевіряємо на працездатність. Останній етап. Кардан встановлюємо на балансувальний верстат, фіксуємо та налаштовуємо відносно вашого авто і починаємо перевіряти кардан. Балансувальний верстат розрахований на кардани різної довжини, як на легкові, так і на вантажні автівки. Після додавання балансувального грузика ваш кардан як новий. Отримайте нашу обов'язкову гарантію та продовжуйте долати кілометри доріг. REMDNEPR швидко, вчасно та надійно відремонтує ваш кардан.
Do you feel vibrations or hear a knock?
Відчуваєте вібрації, чуєте стук? Не гайте часу.
Don't waste time. Contact REMDNEPR.
Звертайтеся у REMDNEPR.
REMDNEPR, твоє авто в надійних руках.